Доброго дня, з вами компанія «Ультра Меблі». Раніше ми вам вже розповідали про модульні вітальні. Це ті вітальні, в яких ви можете кожен елемент замовляти окремо. Сьогодні ми вам розповімо про ось цю вітальню. Її назва «Денвер», і вона продається у нас комплектом. Вона складається з таких елементів: це є пенал, шафа навісна, поличка і також ТВ-тумба. Загальні габарити вітальні 294 см, з них ТВ-тумба 204 см і 90 см пенал. Ширина навісної шафи така сама, як і в пеналу, 90 см, але вони відрізняються за висотою. В шафи висота 118 см, а в пеналу 140 см. Внутрішня частина шафи складається з ось таких ДСП-поличок, а також зі скляних поличок, на яких ви можете розташовувати будь-які дрібнички. Ви їх завжди зможете побачити завдяки тому, що у цієї шафи присутня ось така вітринка. Полиця у цієї вітальні 110 см за довжиною, а ось наповнення пеналу складається з ось таких ДСП-поличок. Ви можете зберігати тут дуже багато речей, він є дуже містким. Глибина пеналу та вітринки 36,5 см, а вже глибина ТВ-тумби відрізняється, вона вже 48 см. Як я вже казала, за довжиною ТВ-тумба 204 см. Вона складається з двох дверок та однієї виїзної шухлядки, де ви можете також зберігати будь-які речі. Ручки вітальні виготовлені з натуральної деревини. Це бук. Корпус у вітальні виготовлений з ДСП, але також у кольорі бук. Фасади виготовлені з МДФ у кольорі на даний момент чорний текстурований софт-тач. Також ви можете замовляти цю вітальню в білому кольорі. Як додатковий елемент до цієї вітальні ви можете замовляти комод. Він буде 135 см за довжиною. У нас ви можете замовляти різні вітальні. Це можуть бути сучасні вітальні, це може бути незмінна класика. Тому якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть нам у Дірект, приходьте до нас на салони. Будемо дуже раді вас бачити. Також хотіла нагадати, що у нас ви можете оформити розсрочку на 3 місяці без комісії через Приватбанк, через Монобанк або навіть через Абанк.